Всіх, друзі, вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами азійська груша під назвою Атаго. Дуже гарний вигляд товарний у грушок. Це сигнальне плодоношення. Я ще цей сорт не пробував, який він на смак. Бачу, що дуже врожайний. Оце була в мене посаджена груша на підчепі айви. Ото підчепа, потім іде груша. Вона мені не сподобалась, я її зрізав, привив сюди грушу європейську і грушу азіатську. Азіатська груша Атаго показала дуже гарною врожайністю. Гілка на слідуючий рік повністю була вся в плодових бруньках. І в цьому році я отримав гарний врожай. Ось така помаранчева груша з такими крапками сіруватими. На європейські грушки ще плодів не було. Це я привив сорт кюре сюди. Так, ну що можу сказати по першому плодоношенню? Дуже врожайна. Сорт непогано тримається на дереві до третьої декади жовтня. Ось, получається, вчора упала груша, була сама крупна, ось вона яка. Получається, треба десь збирати її, е, друга декада жовтня, щоб плоди раптово не посипались. Так, по смаку ще не знаю. Зараз буду проводити збір врожаю цього сорту і з вами продегустуємо. Груша дуже-дуже цікава. Живців немає, приріст слабенький на підщепі айви зі вставкою. Європейська груша, бачите, ось приріст гарний, а азіатська навіть зі вставкою дуже-дуже поганий приріст. Плодоношення непогане. Перше сигнальне, все в бруньках плодових, ось як бачите, все заліплено. В слідуючому році буде дуже багато грушок на цій гільці. Ну що, тепер не перемикаємось, чекаємо. Хай, може, день, два, три полежать у підвалі, і потім з вами будемо хрумкати цей сорт. Так, що хотів сказати по болячках. По болячках нічого особливого. Груша чиста, листя теж чисті. Оце вже на цей період починають повністю опадати, тримаються дуже слабо на дереві.
В цьому році були мінімальні обробки в саду, тому що практично приморозки весняні знищили весь врожай в цьому році. Деякі сорти мають тільки сигнальне плодоношення або маленьке плодоношення. Так що, в принципі, зауважень по цьому сорту немає. По болячках. Звісно, треба обробляти від шкідників, особливо від грушової плодожерки, бо азійські грушки все-таки уражуються цим шкідником дуже сильно. Бо коли я саджав ці сорти азіатські, писалося в описах, що їх можна не обробляти. Можна не обробляти, але вони будуть з черв'яками. Якщо вони будуть черв'яками, зимові сорти вони зберігатися не будуть, вони погніють. Краще проводити профілактичні обробки від цього шкідника. По-любому. Ось отака груша Атаго. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня. Хочу попробувати продегустувати плоди на даний час, який мають смак. Оце самий крупний плід шістсот грамів. Сигнальний. Ось має отакий вигляд. Дуже гарний. Так. А це поменші плоди. триста шістдесят, триста сімдесят шість, триста вісімдесят, ну дев'яносто грубо. Ну, менше трьохсот, думаю, що нема. Угу. Ну ось, напевно, самий маленький. Воно. Ні, є. Самий маленький двісті двадцять грамів. Гарний колір у плодів. Так, давайте розріжемо, продегустуємо. Ось оцей плід, він трошки травмований. Давайте його і розріжемо. І він, напевно, самий такий визрівший буде. Хрусткий. М'якоть, бачите, така кремово-біла. Думаю, соковита. Ано. Відчуваю горіховий такий запах з якимись такими нотками, можливо, навіть е, капучино, щось таке по запаху. Дуже, дуже, дуже такий явний запах у цієї груші. А ну, давайте попробуємо на смак. Ммм.
Перше враження. Дуже солодка, соковита, хрумка і дуже явний присмак горіху та капучино. Прикольний такий присмак, цікавий. Мені дуже сподобалось. Це для тих, хто полюбляє соковиті, дуже соковиті сорти. Хрумкі. Дивіться, я натискаю, тече все. Так, і давайте промірюємо цукристість. Цікаво. Ано, що покаже? шістнадцять. Ну, груша солодка, кислинки немає, має дуже гарний такий цікавий аромат і присмак горіху та капучино. Смачний сорт, дуже мені сподобався. Це перші сигнальні плоди. Як він це буде показувати в інших роках, будемо спостерігати і ділитися з вами цією інформацією. Так, всім гарного дня, дякую за перегляд, підтримайте відео вподобайкою, пишіть коментарі, у кого цей сорт росте. Цікаво буде почитати, як він буде, як він показує в ваших умовах, який, яка врожайність, як він зберігається, бо в мене ще інформації по цьому сорту дуже мало. Перші сигнальні плоди треба як мінімум п'ять років досліджувати, щоб щось конкретно казати. Всім добра, до побачення.